Слава Господу! Співали «Сили нам пішли, від гріха звільни». Я думаю, ці слова будуть досить актуальні, підходити до того, що я хотів би говорити, проповідувати. Давайте відкриємо післання до євреїв, 12 розділ, і недавно текст цей читав. І сьогодні трохи зупинимося в цьому розділі 12 із першого віршу. <clears throat> Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, і біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб і ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Минулий раз, коли я проповідував, я читав цей текст, але ми відправилися в книгу Ісуса Навина, і я трохи показував, як гріх однієї людини може впливати на народ Божий, на общество Боже. І згадувалося про те, що через одну людину гріх прийшов на світ. І ми сьогодні знаємо наслідки цього гріха. Знаєте, коли диявол спокушував Адама і Єву, він сказав такі слова, він каже, коли ви вкусите, відкриються очі ваші, і ви будете як боги. І знаєте, коли Адам і Єва ослухалися Бога, і вони вкусили, що вони побачили? Вони побачили наготу свою, вони побачили біль, вони побачили, як їхній старший син забирає життя у меншого сина. Вони побачили страждання, вони побачили важку працю, вони побачили, що те, що вони мали в Бозі, вони втратили. І їм приходилось проходити своє життя в болях і в стражданнях. І тому, брати і сестри, диявол завжди, коли малює гріх, він каже ніби на перспективу, що за цим якесь є благословіння. Но віруюча людина, вона розуміє, що наслідки гріха, вони самі сумні, самі страшні і самі руйнівні. І, звичайно, коли ми сьогодні співали, що Бог дав силу, ми знаємо, що проти гріха необхідно боротися, проти гріха необхідно подв'язатися, і проти гріха ми ведемо боротьбу.
І повстає таке питання, перше таке питання, що ж необхідно для того, щоб вести боротьбу проти гріха? Я думаю, що я в кожній справі, коли люди запитують, що необхідно, щоб досягнути того чи іншого, то перше, що необхідно, це бажання. Звичайно, ніхто не може заставити нас. Якщо людина не захоче боротися проти гріха, ніхто не може його заставити це робити. Добре, коли є люди навколо нас, які моляться за нас, які підтримують нас. Навіть тоді, коли ми падаємо, коли ми в грязі, коли знайдеться людина, яка підійме нас, яка обігріє нас, яка скаже: я з тобою, я буду поруч, що б не сталося, я буду тобі допомагати. Але, знаєте, як правило, досягає такий момент, коли навіть близькі люди, які люблять сильно нас, в їх інколи опускаються руки, і вони в розпачі можуть сказати: якщо ти не можеш сам собі допомогти, якщо ти не хочеш цього зробити, я не можу зробити це за тебе. Я пам'ятаю, коли був в Свердловську, я запам'ятав слова пастора Тараса, і він завжди хотів бачити від нас такої більшої посвяти, ревності. І був зі мною ще там один брат, і він завжди хотів, щоб ми горіли. І знаєте, довгий час він штовхав нас, він молився, він наставляв, він облічав, він приводив тексти Писання. І я пам'ятаю, як одного разу він підійшов і каже: знаєте, хлопці, каже, необхідно, щоб ви підштовхнули себе самі. Тобто є такий момент, коли нам необхідно просто захотіти. Захотіти щось змінити, захотіти, коли Бог бачить нас це сильне бажання, коли ти приходиш до Його і кажеш: Господи, я хочу щось поміняти в своєму житті. До того часу, поки мені щось подобається, поки мене щось устраює, то, знаєте, інколи людина не хоче нічого робити, напрягатися, прикладати якісь зусилля для того, щоб з цим боротися. Одного разу мій друг з Городища розповідав, як він дивився на свого дядька, який гинув в алкоголі. Каже, я вирішив з ним так серйозно поговорити. І коли я прийшов до його, каже, коли ми розмовляли, я хотів, каже, його переконати, каже, настільки хотів показати, настільки страшний алкоголь. І кажу до його, кажу: дядьку, ви хоч знаєте статистику, стільки людей гине від алкоголя.
Каже, те, що, каже, він далі мені сказав, каже, воно мене просто вбило, каже, я поняв, що нема сенсу з ним розмовляти, можливо, тільки молитися, тому що він не хоче мінятися. І він каже, повернувся до мене і каже, а ти знаєш, каже, стільки людей вдавилося білим хлібом. Тобто він намікає, що мені тепер? Якщо хтось помер від цього, що мені це вже сьогодні не вживати або не жити в цьому? Тобто ви не можете допомогти людині, якщо людина не хоче. Бог не може допомогти нам до того часу, поки в нас нема бажання щось змінити. Сьогодні ми чули зранку проповіді, коли люди приходили з криком душі до Господа, коли вони просто взивали і казали: Господи, помилуй мене, я хочу бути зрячим. Часто Ісус питав, що ти хочеш? Чи дійсно ти хочеш цього? І тому, коли апостол Павел пише це післання, 12 розділ, ще один такий момент, коли люди живуть і чому вони не хочуть боротися, вони знають багато і бачать багато печальних навколо себе свідків гріха. Вони знають про власний гріх, про власне падіння. Вони знають, що їхній сусід помирає від алкоголю. Вони знають свого однокласника, який, можливо, в молодих роках гине в наркотиках. І вони, коли говориш людині про гріх і кажеш, чому ти так живеш, єдине, що їх оправдує, і вони ніби кажуть, що це, вони чувствують, що це норма життя. Вони кажуть, так всі живуть. Ти знаєш, можливо, я навіть пробував щось змінити, але коли я подивлюся світ, який оточує мене, свідчення говорять проти мене, так всі живуть. Так живе все моє село, так поступає весь мій клас, так живуть всі люди на роботі, яких я знаю. В цьому перебуває весь світ. Но замітьте, коли апостол Павел пише цей розділ, можливо, євреї також говорили, коли вони казали, ми боремося проти гріха. Далі нижче він пише, каже, ну ви ще не до крові боролися. Вони ніби говорили, подивися на людей, які оточують нас. Всі живуть в гріхах, всі живуть в прокляті, всі живуть в беззаконні. Но 11 розділ апостол Павел приводить мужів віри. І перший доказ того, що їм необхідно боротися проти гріха, він каже, тож і ми, мавши навколо себе таку хмару свідків, Павло ніби каже, не кажіть, що всі так живуть. Він приводить десятки прикладів. І далі він каже, мене немає часу, щоб перечисляти про Гедеона, про Самсона, про інших людей віри, які вірою перемагали царства, які вірою угашали огонь, які вірою закривали пащі львам, які вірою жінки, які вірою, знаєте, отримували воскресших своїх чоловіків. Він каже, мені немає часу перечисляти. І тому, брати і сестри, коли ми боремося проти гріха, наступний такий крок, нам необхідно акцентувати свій погляд не на людях, які живуть в гріхах, але на людях, які живуть переможним життям. Тим більше, коли я виростав в християнській сім'ї, в мене є свідчення не тільки людей, яких я не знаю, свідчення моїх батьків, свідчення моїх, можливо, дідів, свідчення старших братів і сестер, які пройшли це життя гідно і достойно. І тому, коли ми дивимося на своє життя, і ми коли ув'язуємося в цю боротьбу, то апостол Павел, він хоче, щоб ми акцентували свій погляд на тих людях, які вірою перемагають. Звичайно, коли ми прочитали перший відрізок про тих людей, я процитував люди, які перемагали царства. Це дійсно великі люди. Люди, які можуть закрити пащі льва. Це люди, які впечатляють нас. Люди, які були на вістрі меча, але вони втікали від смерті. І ми чуємо це свідчення, це дійсно ми бачимо таку руку Божу. І ми сьогодні хтось запитує, покажи мені сьогодні ось цих людей, які перемагають царства. Покажи мені сьогодні цих людей, які можуть робити ось таке чудо. Ну, знаєте, в мене є друга категорія людей віри. Дивіться, як далі Павел пише, він каже, 35-й вірш. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння. А далі про іншу категорію він каже людей, які теж були людьми віри. Можливо, вони за своє життя не закрили пащ львові, не угасили огонь. Але дивіться, що вони зробили. Він каже, що жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші були закатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дістали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали зарубані мечем.
Тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпіли. Ті, що світ не вертий був їхній, ті, що світ не вертий був їх, тинялися по пустинях та горах, і по пещерах та провалях земних. Всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Сьогодні, можливо, ви не знаєте людей, які перемагають огонь, які перемагають лева, які перемагають Голіафа. Но коли ви подивитеся навколо себе, коли ви почитаєте, можливо, сьогодні про людей, які проживають в інших країнах, які проповідують Євангеліє. Якщо ви подивитеся сьогодні, знаєте, на мусульманські країни, і де люди Божі проповідують Євангеліє, ви не знайдете десятки свідчень, коли люди проходять через темницю, людям відрубують руки, людей катують, але вони лишаються вірними Христу. Брати і сестри, коли ми говоримо про боротьбу, про гріх, ми маємо знати, що є навколо нас хмара свідків, тисячі людей, які перемогли кров'ю Агнця і словом свого засвідчення. І тому хай Бог благословить, коли ми вв'язуємося в боротьбу проти гріха. Давайте сьогодні погляд зведемо на тих людей, які пройшли перед нами, які сьогодні проходять цю боротьбу і які гідно проходять її. Наступне, коли апостол Павел пише цей розділ, і на що він хоче наступне акцентує, на що нам необхідно дивитися більше, він говорить про Христа. Друге, він каже, дивлячись на Ісуса, на начальника, виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Наступний такий крок і найбільший наш взірець, куди необхідно нам звернути свій погляд, це на самого Ісуса Христа. Він тут написано, що Він начальник нашої віри. Він той, з якого починається наша віра. Він той, в кого ми віруємо. Він той, від кого ми народжені від води і духа. Він той, до якого ми тянемося і на якого ми хочемо бути подібними. І знаєте, Він стоїть в началі нашої віри. Ну далі написано, Він не просто начальник нашої віри, но Він і виконавець нашої віри. Брати і сестри, кожен раз, коли ми попадаємо в боротьбу, Ми маємо пам'ятати, що є в нас начальник віри і той, який звершує нашу віру, який допомагає пройти через всі випробування. І знаєте, коли апостол Петро свого часу, він почув від Христа такі слова, коли Ісус сказав, що диявол просив їх сіяти як пшеницю, але Він каже, що я молився, щоб ваша віра не зменшилась, і коли ви навернетесь, щоб ти укріпив братів. Брати і сестри, ми маємо пам'ятати кожного разу, коли ми зустрічаємось з випробуванням, коли ми зустрічаємося з гріхом, з боротьбою. Ми маємо пам'ятати, що є той, який допомагає пройти цей процес, який дає силу для того, щоб перемогти. І апостол Павел пише до коринтян, що ми завжди можемо бути переможцями в Ісусі Христі. І тому наступне, коли ми проходимо і боремося проти гріха, наш погляд має бути на Ісусі Христі. Ще один такий важливий момент в першому вірші, коли апостол Павел пише, то він каже, що гріх, який оплутує, та й біжим з терпеливостю до боротьби, яка перед нами. Звичайно, в кожній справі для того, щоб досягнути успіху, без терпеливості і без терпіння неможливо. Коли ви дивитеся на людей, які досягнули в цьому житті якихось успіхів, чи це спортсмен, чи це багата людина, коли ви подивитеся на його життя, як він починав, ви здивуєтеся, стільки раз він починав свою справу з самого нуля. Стільки раз він в житті чув відмову, що в тебе не вийде, ми тобі не дамо кредит. Ця справа, яку ти задумав, вона не зробить тебе багатою. Це неможливо. Але ці люди терпляче слідували до своєї цілі. І тому, коли ми дивимося на наше життя, коли ми дивимося на боротьбу проти гріха, це не буде просто, це не буде легко. І апостол Павел, він пише в цьому вірші, він каже, з терпеливістю біжіть до боротьби. Ви маєте пам'ятати, що це буде вам чогось коштувати. Можливо, вам буде боляче, ви будете плакати, ви будете, можливо, спотикатися, опускатимуться руки, можливо, хотітиметься вам все полишити. Але він каже, з терпеливістю біжіть до боротьби. Ви маєте бути терплячими. Інколи для того, щоб набути якийсь навик, вам необхідно повторяти це десятки раз, це робити десятки раз, для того, щоб цей навик, він закріпився у вас, і він став єстественним для вас і легким. Так само і в боротьбі проти гріха. Інколи десятки раз необхідно пролити сльози, пройти через якусь біль, можливо, інколи через якийсь стид і сором. І дойти до того моменту, коли ти можеш сказати, що я переміг той чи інший гріх, чи, можливо, якусь звичку в моєму характері. І тому, брати і сестри, ми маємо пам'ятати, що терпіння – це те, що допомагає нам в боротьбі проти гріха. І далі він каже, з терпеливостю до боротьби, яка перед нами. В руському перекладі написано, щоб ми з терпеливостю проходили наше поприще. Мені подобається це слово по тій причині, це ніби определяє як наше покликання, нашу долю, наш шлях з терпеливостю проходили. І тому, брати і сестри, одне із наших покликань – це боротися проти гріха. І тому, брати і сестри, коли ми дивимося на наше поприще, коли ми чекаємо нашого покликання, ми маємо пам'ятати, що одне із наших покликань – це вести боротьбу проти гріха. І слідуючи, на що апостол Павел, він акцентує тут і в цьому тексті. І він далі каже, тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе від грішних. Він говорить про Ісуса Христа, щоб ми думали про Його, і не тільки думали про Його, як Він царствує, як Він великий сів праворуч Отця. Знаєте, коли ми думаємо про Христа сьогодні, звичайно, ми знаємо, що Він сидить в одісную Отця, ми знаємо, що Йому поклоняються хори ангелів. Ми знаємо, що прийде момент, що земне, небесне, преісподнє, воно воздасть це йому славу. Ми знаємо, що весь світ тремтить перед ним. Але коли апостол Павел, він каже, подумайте про Христа, то він каже, подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб не знемоглись і не впали на душах своїх. Він каже, подумайте про царя царів, але про того, який пережив на собі насмішки, який пережив на собі, знаєте, удари людей. Ми недавно чули, брат Славік проповідував нам на Пасху про ці страждання, які проходив Христос. І знаєте, ця проповідь досить глибоко сіла в мене в серці. І знаєте, коли він проповідував, деякі картини настільки були, ну, як для мене, ніби я бачив їх вживу. Я бачив людей, які щипали ніби його за лице, виривали йому бороду. І Павел каже, думайте про Христа ось такого, який проходив перед вами це. І знаєте, по якій причині це важливо нам про це розмірковувати? Одна із причин, Написано, що Він був іскушаєм во всьому, кроме гріха. Він знає людську біль. Він знає, що таке сором. Він знає, що таке нема де прихилити голову. Він знає, що таке бути голим. Він знає, що таке бути голодним. Він знає, тому що він через все це пройшов. І коли ви проходите цю боротьбу, Павел каже, подумайте про того, який перед вами витерпів. І витерпів до кінця. І далі він каже, ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, то в другому вірші написано перед тим, як Він проходив, і далі він написано, не звертав уваги на сором і сів по правиці престолу Божого. Звичайно, Ісус, Він знав, що йому необхідно пройти через всю цю боротьбу для того, щоб сісти праворуч Отця. Ісус, будучи Сином Божим, Він полишив славу, пройшов все це випробування на землі, але Він знав, що Він буде царствувати. Він дивився вперед, Він дивився в майбутнє, Він дивився на ту нагороду, яка була перед ним. І знаєте, саме цікаво, коли ви дивитеся в 11 розділ про мужів віри, там написано про Мойсея. По якій причині він захотів краще страдати за Христа з народом Божим, чим називатися сином дочки фараонової? І там є одна із причин. Він дивився на нагороду, яку він получить в кінці. Брати і сестри, коли ми проходимо сьогодні випробування в нашому житті, нам необхідно дивитися на ту славу, яку Бог приготовив для нас. Коли Стефана побивали камінням, він бачив ці небеса відкриті, він бачив ту славу, яку Бог приготовив для його. І тому кожен раз, коли ми проходимо свою боротьбу, коли ми боремося проти гріха, ми маємо пам'ятати, що це не марно. В небесах, у вічності за це Бог воздасть нам велику нагороду. Даже Ісус сказав не просто у вічності. До Ісуса підходили учні, питали, що їм за те буде, що вони полишили дома своїх, що вони полишили те чи інше. То Ісус сказав, що вже навіть в цьому житті Бог їм воздасть і умножить те, що вони мали. Но коли ми боремося проти гріха, дуже важливо бачити, що це не марно. І знаєте, коли я дивлюся на людей, які багато чого досягнули. І не раз я думаю, що мотивує ось тих спортсменів? Тримати режим, можливо, кожного ранку просипатися, щоб досягнути якихось результатів. Я пам'ятаю, в нас в Городищі був молодий хлопець, він займався так професійно спортом. Він свого часу навіть був в мене в групі підлітковій в таборі. І кожного ранку, коли я йшов на роботу, це десь, напевно, 7 година, я зустрічав його по дорозі, і вже він пробігав, напевно, кілометрів 6. Я не міг його зрозуміти, думаю, невже йому хочеться кожного ранку вставати для того, щоб пробігти там 6-8 кілометрів. І я коли мав з ним розмову, кажу, чому ти це робиш? Невже тобі це подобається? Що ти кожного ранку можеш встати і це робити? І знаєте, що його мотивувало? Його мотивувало те, що одного разу він в своїй справі стане кращий. Він досягне якогось успіху, якогось признання. Він досягне, можливо, якихось матеріальних благ. Він дивився в майбутнє, і він це робив постійно. Пройшло багато років, він чогось не досягнув, його є відео, я дивлюся не раз в Ютубі. Він дійсно чогось досягнув, якогось признання, якогось, можливо, матеріального кращого блага. Ну, знаєте, те, що Бог обіцяє для тих людей, які слідують за Ним, які восстали проти гріха, які відрікаються себе, Він обіцяє набагато більше. І знаєте, те, що Бог обіцяє, Він завжди виконує. Тому, дорога церква, коли ми сьогодні роздумаємо про боротьбу про гріх, єдине, що необхідно пам'ятати про те, що це не марно. Це дійсно важливо, це дійсно благословенно, це дійсно те, що приведе нас до слави, до благословіння. І тому, коли ми в цій боротьбі, давайте сьогодні будемо дивитися на людей, які перейшли перед нами. Давайте сьогодні будемо дивитися на того, хто витерпів, на того, кого ми називаємо начальником і звершителем нашої віри. І давайте сьогодні будемо дивитися в небесах на ці нагороди, на ці, можливо, вінці, які Бог приготовив для тих, хто переможе. Амінь.